Вітаю, мене звуть Михайло, я психолог, і також навчаюсь на психоаналітика. І сьогодні ми подивимося на твір Валер'яна Підмогильного «Невеличка драма». Основні дійові особи там — це перша Марта, яка шукає кохання, любить книжки. Живе в кімнатці, поруч з нею живуть сім'я, і з тої сім'ї Марта дружить з Давидом Семеновичем, то такий старший чоловік, який є безробітним. Тобто він втратив роботу і там більше дивиться за дитиною, так. Далі є Льова, це такий хлопець, який пробує, принаймні пробував залицятися до Марти. Марта йому відмовила, але він продовжував приходити до неї. Вони собі розмовляли про різне, так. І Марта так його більше, ну, принижувала, говорила агресивно до нього, але він то стерпів. Тобто він витримував то і далі приходив. Льова знайомить Марту з своїм другом, де вони разом колись служили в одній армії, так, були медиками. І друг Славенко. Він такий науковець, біолог, вивчає білок і вірить в те, що десь колись цю теорію використають і зможуть нагодувати людей, так, вивести якийсь певний білок, який допоможе побороти голод. І вони знайомляться, і так, в чому там напруга, бо Славенко, він мав вже таку пасію, якщо можна так назвати. Він приходив до неї в гості, це була Рита, і вони ніби мали одружитися, там вже їх Ритині батьки вже підготували їм кімнату, там про це все вже говорилося, але ніяк не наважувався Славенко зробити цей крок. Він казав, що він був на роботі, тобто він багато мусив часу зараз приділяти науці і вже потім зможе приділити час та одруженню. Але я підозрюю, що він просто таким способом не хотів вступати в близькість таку відчувати, щоб могти контролювати. Тобто робота — це була втеча від стосунків для нього.
Тобто від своєї такої базової потреби в близькості, він її лякався і боявся чомусь. Але тут ми бачимо ту потребу в тому, що він познайомився з Мартою, і вони почали разом проводити час, і це все дуже швидко переросло в стосунки, таку романтику. Він приходив після роботи, зразу ж йшов до неї, так кожен день, і вони разом не могли дочекатись, як провести час разом провести, не могли дочекатись. І там така, так вони не втримались. Марта теж закохалася, і Славенко почав читати навіть романи, вірші. Він любив це. Ні, він не любив це до того, він казав, що емоції – це така непотрібна річ, тобто марна трата енергії. Але тут він торкнувся до своєї емоційної частини. Так, за Юнгом є такий погляд, що люди один в одному знаходять свої такі нерозвинені частини, щось те, що їх доповнює, так, і розвиває. Вони разом розвиваються так в парі. І в цій парі була така Славенка, це була така емоційна частина. А для Марти це був такий роздум, раціональна частина, така приземленість до життя, такий, ну, свого роду раціоналізм, така прагматичність. От. І вони тим доповнювали один одного. Але чому це невеличка драма? Чому це короткий роман між ними? Що не так? Давайте поглянемо з точки зору їх досвіду. Марта втратила колись батька. Здається, там не описано, як саме, але про це вона згадувала, і я так підозрюю, що це є таким ключовою темою взагалі цього роману – втрата. Тому що втрачає батька Марта, втрачає батька Славенко. Про це не говориться прямо, але кажуть, що він жив з мамою тільки. От, втрачає та ж Рита своїх братів, втрачає вона і втрачає також Льова свою дружину. Там була така історія, він пішов на війну, і вони були одружені, все було добре, і тут раптом вона йому зрадила з кимось іншим, пішла з ним жити. І він розбитий був, повернувся після війни, і тут в них щось там не склалося, так, і вона повертається назад, а він її не приймає. І вона через це, через який час помирає. Ну, не факт, що саме через це, але я думаю, саме тому його мотивація така, що він себе картає, він мучить, він ненавидів свою дружину за те, що вона йому зрадила, він її дуже любив. І то його така невеличка драма, так, або велика драма всього життя. Він не міг ні себе пробачити, ні її пробачити. І тому приходив за покараннями до Марти. Вона його ж принижувала, і він приходив до неї. І теж цікавий момент, як розпалися ці стосунки Марти і Славенка. Вони так ніби передбачувано не мали бути разом. Хоча можна потім подивитися, що це ну, таке неоднозначна річ, бо тому що якась їхня частина хотіла бути разом. Марта, коли дізналась в кінці, що Славенко одружується, вона дуже розлютилась. Тобто вона хотіла, щоб вони одружились. Тобто вона хотіла все-таки бути разом. Славенко, я думаю, той персонаж хотів контролювати прив'язаність свою, ту відстань, і він не міг витримувати близькість. Він жив з мамою, і, я думаю, там було забагато близькості між ними. Можливо, так можна припустити, так. І він не міг, він втрачав контроль над собою, він замість того, щоб проводити якийсь час на роботі, якийсь час в стосунках, він то не міг розділяти. В нього або робота, або стосунки, він так поглинутий. Або втікає від стосунків, або втікає в стосунки, або ну, його драма, то, що він дуже хоче близькості, але дуже того боїться і втікає від цього, заміняючи любов владою. Тобто заміняючи те відчуття, що буде як буде, вони могли би бути разом, навіть одружитись з Мартою, у них сильні почуття один до одного, то багато чого значить. Він то перекреслює, бо він хоче керувати тим, Хоче керувати своїми почуттями, тим, як прив'язуватися, так, тим, як будуть розвиватися стосунки, не природнім способом, бо в цілому ми не вибираємо так, в кого закохуватись, в кого ні. Ми вибираємо робити це, там, йти, дати волю тим почуттям чи ні, але їхнього зародження ми тут не маємо ніякої влади над тим. Так. І все, що от може зробити людина, то так відійти від тих людей, в яких можна закохатися, щоб, не дай Бог, того не сталося. І чому, вертаючись до основної ключової теми, чому ці люди так і не змогли бути разом, я думаю, що це страх знову прожити свою втрату. Кожна втрата, яка ми переживаємо в житті, вона залишає слід певний в душі. І є втрати, які є прожиті, осмислені, і це означає, що людина може далі вступати в потенційні стосунки, де потенційно може бути втрата. Так, якщо більш конкретніше, як би це подивитись, це що кожні наступні стосунки передбачають ризик втрати. Рано чи пізно втрата буде. І чим сильніші почуття, тим сильніша втрата. Тому ця біль, вона всіх лякає в цьому романі. Вони закриваються від стосунків, вони не прожили втрату. Льова не прожив, не пробачив ні себе, ні дружину. Він далі в тому, він такий монах ніби, він в тій покуті і провині залишився. Марта теж ніби неоднозначно, то вона хоче стосунки, то вона не хоче стосунки, то вона йде взагалі перша. Вона йде, щоб не вона втратила, щоб вона не була тим, хто втрачає, а так, щоб більше була тою, кого втрачають. Хоча вона розуміла вже, що там був такий момент, що Славенко щоразу більше віддалявся від неї, віддалявся. Я думаю, вона не могла цього витримати. То він поступово, вона його поступово втрачала, тому вона це припинила. Так, Славенко хотів ніби теж це зробити, але він хотів, щоб він був тим, хто йде, і щоб він був тою людиною, кого втрачають. Бо, напевно, для тих людей дуже боляче було колись бути тими, хто втрачає.
Тобто вони вже радше будуть тими, кого втрачають. Так? Хоча це так, це внутрішньопсихічне сприйняття тої ситуації. Так? Це не є, вони і ті, хто втрачають, і ті, кого втрачають, так? Так чи інакше. Але вони не змогли прожити втрату, і тому вони її відтворюють в наступних стосунках. Тобто щось не прожите, воно відтворюється знову і знову і знову, допоки воно не проживеться. Так, неможливо пройти за травмою, якщо вона лежить на дорозі, можливо, тільки через травму пройти, її переосмислити, зрозуміти щось для себе, пережити знову і піти далі. Дякую за увагу.